Ще один пам'ятник прикрасив центр старовинної Тисмениці. двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулось урочисте відкриття пам'ятника Небесній Сотні.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли тихо, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. А рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Господи Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваоти, Ти даром життя посеред раю дав образ животворного Хреста, на якому улюблений твій син прибитий помер, і смертю смерть переміг. І Твого Хреста дав святій Твоїй церкві як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сповідання спасіння і життя наставлення. Тим-то ми, слуги Твої, що такої великої ласки незаслужено сподобалися, будучи вдячні, славу і подяку, смиренне поклоніння і мольбу Твоїй величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на цей пам'ятний знак, споружений для прослави і пам'яті Небесної Сотні, що він був знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів, видимих і невидимих, Дай їм бути відгнанням, відбиттям всіх спокус і намов диявольських. Твоїм же людям нехай буде цей пам'ятний знак для пам'яті і покровом державним, ствердженням віри, зміцненням надії, перемогою в боротьбі над ворогом і успіхом у всіх доброчинностях. А всіх, що перед цим пам'ятним знаком буде проходити, щоби мав молитву і пам'ять, і поклонився цьому пам'ятному знаку, і згадав ту молодість тих, які загинули за волю і незалежність України, за її кордони, за мир і спокій в ній, і будь щедрим подателем, як ти Хрестом світ від осуду за гріхи визволив, так і слуг твоїх, що правдиво творять цей знак Хреста, силою чесного хресної честь возлюбленого Твого Сина, зроби завжди переможцями над гріхом, обдаруй їх усяким земним, небесним добром, і Хрестом завжди до всякого добра наставляючи, приведи їх до прийняття небесного вінця. Бо ти джерело освячення і всього доброго, і багатий податель, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, предвічний, безначальний, невидимий, недослідимий, невимовний, ти всіх все створіння створив, видиме і невидиме. Ти звелів у Старому Завіті твоєму угодникові Мойсеєві зробити образ херувимів в скинії, їх збудувати і поставити, і при них ти свою славу зволив показати, і молитви людей твоїх ти почув. Сам і нині, владико, чоловіколюбче царю, молимо тебе, зглянься з свого високого неба святої оселі твоєї, і через нас, грішних і негідних слуг твоїх, пошли благодать Пресвятого Твого Духа на пам'ятний знак Героїв Небесної Сотні, і благослови освяти його, і подай щедру благодать слугам Твоїм, які будуть тут перед ним чи повсюди молитися за героїв України, щоб ми, споглядаючи і наслідуючи їх славний приклад, наслідували їх своїм життям. І щоби завжди були вислухані наші молитви і всього нашого українського народу, щоб ми одержали від Тебе обіцяні блага, які Ти приготував для всіх своїх вірних слуг, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Чесніше від
Премудрість.
І незрівнянно славніших серафимів, що без зотління Бога слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе вас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Святом усіх, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Прийшла весна у білосніжнім цвіті, вже двісті літ відзначив наш Тарас і свята Пасхи дочекались діти, але без вас, але уже без вас, а літній день задзвонить випускними, запросить молодят весільний вальс, зійдуть поля хлібами золотими, але без вас, але уже без вас. Небесна сотня України, країни мачухи сини, Небесна сотня України приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.
Шановні гості нашої стародавньої Тисмениці, шановні тисменичани, прошу привітати найдорожчих гостей нашої Тисмениці, дружин, чоловіки, яких загинули на Майдані. Калиняк Оля з Коломиї, прошу привітати. Ткачук Марія з Коломиї, вітання. Їдич Галина з міста Городенки. Базилько Мирослав Володимирович, Базилько Тетяна, Наталія Петрівна, дідусь і бабуся загинувшого Івано-Франківська, Романа Гурика. Вітаємо. Вітаємо депутата Верховної Ради Довбенка Михайла Володимировича. Шановні учасники Дня Незалежності України, сьогодні ми стоїмо на цьому святому місті нашої Тисмениці, на якому знаходиться пам'ятник борцям за волю України. Тисменичани, які боролися в молоді роки, гинули за волю України, але боротьба за незалежність України продовжувалася. І знову кращі люди згинули за волю України, і сьогодні ми віддаємо їм шану. Передаючи естафету майбутньому поколінню, наші діди говорили: згину за Україну, але не здамся ворогові. І наше молоде покоління підхопило цей заклик. Ми, старше покоління, звертаємося до молодих. Будуйте вільну Україну, будуйте європейську країну. І яку збудуєте, такі будете жити. І закликаємо молодь бути прикладом майбутнього. І кожен повинен зробити все добре, все найкраще, і тільки чесною, самовідданою працею ми зможемо зміцнювати нашу Україну. В цей святковий день я вітаю всіх тисменичан, гостей, молодь нашої Тисмениці святом Дня Незалежності. Бажаю всім здоров'я, миру, добра кожній родині, особливо миру в кожній сім'ї, щоб не гинули наші кращі люди.
Приклад героїв Небесної Сотні має зупинити і тих, хто сьогодні розпалює все нове протистояння. Ми сьогодні в скорботі і з великою нашою вдячністю згадуємо героїв світлої пам'яті, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами і нашими вчинками.
Слава Україні, що має таких славних синів! Героям слава, які самовіддано і невтомно їм служать, стоять на її захисті заради світлого майбутнього. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня та бійці антитерористичної операції.
Останнім часом всіх розмов єдина суть. Герої, що стояли до кінця. На превеликий жаль, вони тепер живуть у спогадах, бо їх уже нема. На превеликий жаль, вони тепер живуть у спогадах, бо їх уже нема. Їх дома виглядали рідні і батьки, щемило серце, рвалася душа. Не вірилось ніяк, що їхні діточки не вернуться, бо їх уже нема. Не вірилось ніяк, що їхні діточки не вернуться, бо їх уже нема.
В цей знаменний для українського народу день маємо пам'ятати, що незалежність ніколи не дається легко. За незалежність завжди боролися, незалежність завжди відстоювали в борні. Кожне покоління нації підтверджувало цю борню, в цій борні відстоювали нашу волю. Попередні покоління Поклали сотні тисячі, сотні тисяч своїх життів за цю незалежність. Їхні імена у нас на пам'ятниках, в нашій пам'яті. Але і нинішнє покоління мусить теж у боротьбі відстоювати цю незалежність. Вона нам дається дорого. Кожний день більш як двісті сорок шість мільйонів гривень держава витрачає на відстоювання своєї територіальної і незалежності за те, щоб ми мали право вибирати свою дорогу у світовому життєписі. Маю сказати, що ніякі фінансові, ніякі матеріальні затрати не йдуть в те, що і нинішнє покоління віддає своє життя за цю незалежність, за нашу волю. Нинішній знак Небесній Сотні – це наша пам'ять для минулих, для теперішніх і для майбутніх поколінь про нашу борню за цю незалежність. Але і сотні, тисячі життів, які сьогодні віддані на сході нашої країни, це теж наша боротьба за незалежність і за нашу волю. Я хочу щиро подякувати всій громаді Тисмениці і району, її очільникам, всім вам за те, що ви все робите, щоб зберегти цю пам'ять. Я щиро хочу подякувати вам за вашу моральну, духовну, матеріальну підтримку нашим бійцям, яким нелегко. Я щиро вклоняюся всім вам і вірю, що ми відстоїмо незалежність і майбутнє покоління гідно получать від нас нашу естафету у цій славетній боротьбі. Слава Україні!
До слова запрошується учасник бойових дій на Сході пан Іван Стефанів.
Я ніколи не думав, що нині це свято має таке велике значення, як незалежність. Ось і на нас випала доля випробовувати у цей день. Колись наші діди і прадіди теж воювали за наше нинішнє існування. Дуже тяжко читати листи і розглядувати оці дитячі малюнки, які приносили нам на передову.
Серце стискається, але ще гірше, коли там діти дивляться в очі і просять про допомогу, просять порятунку, просять мирного неба. Тож ми зобов'язані передати нашим діточкам, онукам оту нашу мальовничу, квітучу, мелодійну, співучу неньку Україну. Будь ласка, підтримуйте наших бійців, бо їм дуже потрібна ваша моральна, духовна, матеріальна чи психологічна допомога. Ми з чистою совістю маємо дивитись в очі нашим ветеранам, воїнам УПА, які ще є поміж нас, слава Богу, ще ми маємо можливість з ними поспілкуватися. І з честю і з повагою дивлюся афганцям в очі, бо вони не по своїй волі пройшли оте пекло на чужій землі. Та ще тут випало їм от на нашій землі пройти не менше пекло, яке вони там проходили. Хто, як не ми? Ми згуртована та загартована нашими дідами вільна європейська нація. Будьте впевнені, що не намарно хлопці стоять там на сході і тримають оту нашу, захищають нашу неньку Україну від тої чуми путінської.
До слова запрошується Мирослав Володимирович Базилько, дідусь Героя Небесної Сотні Романа Гурика.
Мені дуже вразливо бачити цей сьогоднішній пам'ятник, який відкривається в такий святковий для нас день, День незалежності ні від кого. Ми маємо свою державу, маємо свою землю, Богом дану, на якій ми тут живемо і на якій ми тут маємо процвітати. Але маємо таких добрих сусідів, які кожен раз зазіхають на щось наше сокровенне, за яке боролися наші діди, батьки, чоловіки, внуки, за яке віддавали життя, не задумуючись, просто за свою країну. От ще хотів додати, що цей пам'ятник відкривається в Тисменці. Хочу вам сказати, що навіть в Івано-Франківську ще такого пам'ятника нема, а в Тисменці чомусь так була Тисмениця, а потім був Івано-Франківськ. От так от виходило.
Я, проїжджаючи завжди сюди цією дорогою, ніколи не міг подумати, що тут буде частинка моєї крові вкладена у це життя. Тому що тут мій внук, є його пам'ятна дошка. Дуже це все боляче. Але бачите, якось воно, напевно, у генах відкладено, тому що в моїй родині загинуло чотири людини за волю, незалежність України. Мої дві тети, два вуйка, які були, загинули в стрийських лісах. Моя дружина Наталія Петрівна, яка з Городенківщини, загинуло п'ятеро хлопців за незалежність нашої держави. І я завжди сюди от їду, з Івано-Франківська їду на Городенківщину, тому що там ще є наша мама. І от тепер буду мати де зупинитися. Свято Незалежності – це кожному має бути в серці. Це є незалежність ні від кого. Це ми собі самі, господарі, будівники нашого життя. І ми маємо кому збудувати майбутнє. Ми бачимо, як це от молодіж бігає перед нами. Можливо, вони ще не усвідомлюють, що це таке незалежність. Але ми їм то привиємо і нагадаємо, що це таке бути незалежним ні від кого. Я дякую всім, дякую, пане голово, вам, дякую вашому управлінню районному за те, що спорудили такий пам'ятний знак, який буде стояти дуже довго перед нас, перед очима, а особливо ми будемо виховувати перед тим пам'ятником історичні моменти наших дітей.